Доброго дня! Тема сьогоднішнього нашого уроку – обробка тіл форми обертання за допомогою токарно-гвинторізного верстату. Покажу на основі обробки дерев'яної заготовки. Для виготовлення циліндричної поверхні визначається потрібний діаметр за допомогою штангенциркуля, виставляється глибина різання за допомогою шкали Лімба і проточується поверхня за допомогою поздовжнього руху, обертаючи відповідний маховичок. Для виготовлення конічної поверхні ми маємо зменшувати діаметр рівномірно, суміщаючи рухи поздовжні і поперечні різця. Ось таким чином ми отримуємо рівномірне зменшення діаметра. Для виготовлення фасонної поверхні, а вона характеризується тим, що діаметр на одиницю довжини зменшується нерівномірно або збільшується, відповідно, потрібно суміщати рухи поздовжні та поперечні за допомогою відповідних маховичків. Для цього ми поміняємо різець.
Ми можемо наблюдати фігуру у вигляді, яка схожа на кулю, щось нагадує кулю, принаймні заготовка. А саме ця фігура характеризується нерівномірним зменшенням або збільшенням діаметра. Дякую за увагу.